422 день в Канаді, 09.08.24. Сьогодні п'ятниця, і п'ятниця закінчилась вже 5:16. І в мене ще план збігати в registry. Повинен встигнути до навчання. День сьогодні вечір. Зачепимо ще вечір. Вчора я вечором після школи приїхав, перекусив і вирішив помити машину. Давно я хотів її помити, пішов, годинку часу мені зайняло, я її помив, забрав прання перед тим, заніс, бо я Артуру ще прав одяг і свій теж закинув. Отаке от гарненько помив машину і перепаркував. Потім пішов в душик, довго десь так на півгодинки, познімав ту всю шкіру, що злазить, пошкрябався. От, і пішов відпочивати вчора. А сьогодні день мене розбудив будильник, якось важкувато вставалося, але нічого, встав, все по стандарту. Обійшли ми технічні, видрукували заявки, я зранку закинув там ключ шефа в коробочку, таке от відклав. Купили кави і до роботи. Було дві заявки, але потім вони переросли ще в купу, і я пішов працювати. Алексу кажу, йди собі фарбуй, а я пішов. Одну закрив, другу закрив, там лампочка, там двері не закривались, двері порозпирало, треба було підрізати, це все регулювати, завіси рівняти. Трошечки було роботи, потім інша заявка, не було в одній квартирі світла, електрики, і я думав, що це просто там вибило брейкер, ні. Плита кухонна, там всередині кабель, який підходить 220 силовий, він дотулявся до металевого корпуса і замикав, підгоріло. Прийшлося обрізати, знайшов спеціальні з'єднувачі, я це все зробив. Було роботи. До 12 я цілий час щось бігав, робив, двері гаражні поламалися, от тільки сів на обід. І дзвонять до мене з офісу, двері гаражні поламалися, ті, що з паркінга 1 на паркінг 2 заїжджати. І вже охорона перекрила дорогу, там Алекс малий теж поставив фішки. Заїжджати не можна, двері поламалися, вони побачили, що вилетіла пружина, обірвалась. І думали, що вже все. Я їх в ручному режимі відкрив і заблокував. Все, я кажу, можуть їздити. <laughs> І вони зразу продовжили рух. Отаке от. Після обіду приїхали люди, забрали два хлопці молодих, забрали колеса. Я колись охоронець знайшов колеса, ну, хомлеси привезли сюди, я їх забрав, помив, відфоткав, зараз виставив і продав. Було багато повідомлень, хтось там торгується, хтось там питається, розміри. Коротше, приїхали хлопці, забрали їх за 200 доларів, <clears throat> 4 диска. Самі шини покришки дуже погані, там можна поставити, докатати сезон і все.
А вони на такій малесенькій машинці приїхали. Блін, я навіть не знаю, що це таке. Ну, чотирьохмісна, маленька така. Типу жучка, я не знаю, що це. І в них металеві колеса, вони як ті титанові взяли, блін, красота, на ту машину собі поставлять, будуть задоволені. Ну, от, буде гарніше. Фірмові, мому, це такі, як з Need for Speed. Класні. Забрали і все. Саме основне, що я сьогодні зробив, і що я вже записую відео, не йду в registry, бо я поміняв номерні знаки. Прийшла мені рамочка. Я коли купив машину, зараз дістану. Мені дали отакі от номерні знаки. Альберта. А я коли купляв машину, лежала рамочка. Я думаю, візьму собі. Вона там просто лежала, прикрила якраз слово Альберта і цю квіточку. Отак я їздив, такі в мене були номерні знаки. Але вони мені не дуже подобались. І плюс оця рамочка Volkswagen. Я не дуже. Але я коли купляв машину, болт, оцей, що тримає ось тут, один був нормальний, а другий був дуже поганий, я його розсверлив. І замість того, щоб дістати оці запчастини, мені просто хост, який я з ним жив, я кажу, він каже: "Ні-ні-ні, не діставай". І взяв, закрутив мені болт в старий. Видно, там дірочка, і воно тупо заклинуло. Я зараз мусив вирвати це все. Перше вирвав знак із цим, потім вирвав цей болт. Там вже поставив пластикову фігню, от не проблема, можна нову закльопку дати, але мені це не потрібно. Головне, щоб номерний знак тримався, він тепер тримається нормально. А поставив я інший. Я собі замовив ось такі от номера. Мені подобається мій рік народження і ініціали Roman Boichuk. Я хотів давно, я колись ще в Україні мав Nissan Leaf, електричну машину. <clears throat> І їхав по Львові. І теж їхала Nissan Leaf, навіть не їхала, а я запаркувався біля одного сервісу, і в них там був теж Nissan Leaf з таким номером, мій рік народження. Я вже думав з ним помінятись. І у Львові, ну там в Україні зробили, що електричні машини мають зелені номера. В нього вже були, по-моєму, зелені. Дуже класно. А тут я вирішив собі теж таки зробити. Подобається мені. І я собі замовив рамочку. Вони мені прийшли давніше, а от рамочка прийшла зараз. І вона алюмінієва, вона металева. Я думав, що прийде пластик дешевий, щось там випалять. Ні-ні-ні, вона металева з матовим таким покриттям. Це мій нікнейм ігровий, а ось це фраза, вона мені дуже подобається. Вона мені дуже подобається, я вирішив її сюди вибити. Do not do to other what you don't want to be done to you. Це фраза Конфуція. Якщо перекласти, не роби для іншого нічого, щоб не хотів, щоб воно було тобі.
Коротше, треба думати перед тим, як щось робити іншому. Чи ти би хотів, щоб для тебе таке саме зробили? Це дуже мені, ну, мені подобається фраза, я по ній прямую отак. І як всі би цього дотримувались, було б дуже все добре і просто. Так що ось такі от знаки. Я вже їх причепив. Я їх причепив. Намордувався. У мене просто дві пари. Дали дві пари номерних знаків і дві рамочки. От не пам'ятаю, чи я замовляв дві, чи одну. По-моєму, замовив все ж таки дві, раз дві прислали, треба буде глянути на Амазоні. Там, якщо замовляєш одну, а якщо дві, то знижка. Друга дешевше, там в половину. Тож я взяв дві. Добре, що дві металевих. Тож це в мене запасне, це в мене десь вдома. Я, може, вдома десь прикручу. І нехай буде. Точно, я це прикручу до стіни. Why not? Тим більше дали болти, які я не використовував. Тут болтики з заглушками. Мені не подобаються такі величезні заглушки, я просто взяв маркером, замалював болти в чорне і все. Тож таке от. А зараз піду в registry, зареєструю цей і анулюю цей. Це я їм віддам. Мені алюмінію не треба, тим більше він вже такий от вигрижений, що це капець. Я коли пробую відкрутити, це ж алюміній, воно його трошечки погризло. Отак. Нехай його викидають, утилізують. Все. Думаю, на сьогодні вистачить. Па-па.